Навіть невеличкий план Дуйсбурга є. Так, а де ми тут? Ла, Лаар, Лаар бачу, а Руорта не бачу. Бачу Лаар, Лаар. Вот он Лаар. Десь тут повинен бути і Дуйс, этот, Руорт. А Руорта щось. Руорта не бачу. Ну, ось він. Мапа, мапа Дуйсбурга. От. Якась одежа старовинна. Теж, бачите, щось вони намагалися вишивати. Мабуть, теж тут українці. Спочатку тут українці жили, а потім готи з'явилися. Ну, я шуткую, звісно, але ж все одно. От. Вот такие, вот такие всякие макетики. От. Зараз підемо на сам.